Президент США Джо Байден заявив, що Ерефія порушила основні засади статуту ООН, відстоюючи власні імперські амбіції.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет. Могу рассказать очередную.
Про це Байден сказав під час виступу в Генасамблеї ООН. Ніхто не погрожував Росії і ніхто, крім Росії, не прагнув конфлікту, наголосив він. За словами Байдена, Путін виступив із безрозсудними ядерними погрозами. Усі повинні чинити максимальний тиск на президента Ерефії, щоб зупинити війну. США хочуть, щоб війна в Україні закінчилась на справедливих умовах, додав він. На думку Байдена, рішення Путіна про мобілізацію – помилка та погана новина для російського народу. Росія набирає ще більше солдатів і намагається організувати фейкові референдуми. Це безпосереднє порушення Хартії ООН. Увесь світ має побачити ці злочини, додав Байден.
Дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм», в студії Наталія Леонова. Вітаю. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась на справедливих умовах, на які ми всі погодились. Єдина країна, яка стоїть на шляху цього, це Росія. З такими словами президент Джо Байден звернувся до делегатів сімдесят сьомої Генеральної асамблеї ООН. Російську війну проти України президент Байден рішуче засудив вже у першому реченні своєї промови. Тема неспровокованої російської агресії проти України та її наслідки звучала протягом майже усього звернення Байдена до світових лідерів. Опівночі за Києвом до учасників звернеться президент України Володимир Зеленський. В штаб-квартирі ООН знаходиться моя колега Ірина Соломко. Вітаю, Ірино. Ірино, це був перший виступ Байдена після того, як російський президент оголосив про часткову мобілізацію та фактично пригрозив використанням ядерної зброї.
Вітаю, Наталю.
Як ця тема була відображена у виступі президента?
Так, як ти вже зазначила, взагалі Байден дуже багато говорив про Україну, про Росію і про якраз ті загрози та ті погрози, які звучали в зверненні російського президента вчора, та, ну, тобто сьогодні вночі. Він, зокрема, сказав, що в ядерній війні немає ані переможців, ані переможених. Він також сказав, що Росія порушила статут ООН. Він дуже багато говорив в цілому про статут ООН, про те, наскільки це важлива організація, і дуже багато якраз от звинувачував Росію в тому, в тому, що вона, як постійний член Ради безпеки, порушує, ну, тобто Біблію та, цієї організації. Він також сказав, що Україна має такі самі права, як і інші держави світу, і тому, які, в принципі, стали на її захист та стали проти цієї російської агресії. Також от Байден сказав, що і ядерні погрози, і намагання провести референдум, і так само там, тобто більше та більше солдатів, все це все є порушення статуту ООН, чого не може бути з боку якраз от постійного члена Ради безпеки. Окрім того, Байден сказав, що українці як право, як народ мають право на існування. І також хотіла би зазначити, що от такі оці дуже багато уваги ООН Виглядає так, що якраз президент хотів підтримати цю організацію та з цієї високої трибуни, тому що дуже багато лунало звинувачень, що ООН не так, не так реагує, що просто тобто висловлює занепокоєння. Але от цей виступ якраз показав, що Байден вірить в цю структуру. Більш того, він як лідер дуже багато говорив про саме дипломатичний шлях розв'язання конфліктів. І якраз ООН в цій структурі відіграє, відіграє дуже важливу роль. А зараз ви можете послухати частину виступу президента Байдена.
We stood with Ukraine.
Ми підтримали Україну. Так само, як і ви, Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася на справедливих умовах, на які ми всі погоджуємось.
Like you, the United States wants this war to end on just terms, on terms we all signed up for.
Ви не можете захопити територію іншої країни силою.
You cannot seize a nation's territory by force.
Єдина країна, яка зараз виступає проти цього – Росія.
The only country standing in the way of that is Russia.
Тож ми, кожен із нас в цій організації, хто вирішив відстоювати принципи та переконання, які ми зобов'язалися захищати як члени Організації Об'єднаних Націй, повинні бути чіткими, твердими та непохитними у своїй рішучості.
So we, each of us in this body, determined to uphold the principles and beliefs we pledge to defend as members of the United Nations, must be and unwavering in our resolve.
Україна має такі ж права, як і кожна суверенна держава.
Ukraine has the same rights that belong to every sovereign nation.
Ми будемо солідарними з Україною. Ми продовжимо підтримувати Україну у боротьбі проти агресії Росії.
We will stand in solidarity with Ukraine.
Крапка.
We will stand in solidarity against Russia's aggression.
Ірино, які ще важливі заяви в контексті пріоритетів зовнішньої політики США були зроблені, зокрема, по відношенню до України?
Так, ця промова вона була, в принципі, такою програмною з точки зору зовнішньої політики, тому що президент торкнувся практично всіх таких гарячих тем. Тобто він сказав, що в цілому да, Сполучені Штати, вони не шукають холодної війни, війни, вони такий дуже раціональний лідер, який вважає, що вирішити питання потрібно дипломатичним шляхом. Окрім того, він, наприклад, згадав Іран і сказав, що США ніколи не дозволять, щоб Іран отримав ядерну зброю. Згадав також він і Китай та Тайвань, і що, в принципі, Китай, незважаючи на свої заяви, він не дотримується тих зобов'язань, які він публічно бере на себе. Тобто це була така, згадав він і про зміни клімату, і про те, що Сполучені Штати виділяють одинадцять мільярдів доларів на те, щоб допомагати іншим країнам боротися з цими змін, тобто з наслідками змін клімату. Тобто це було окреслено дуже багато питань, важливих питань, з яких стає зрозуміло, яка в цілому буде політика Сполучених Штатів на найближчий рік до наступної Генасамблеї.
Ірина, опівночі до делегатів звертатиметься президент Зеленський. Чого варто очікувати від його виступу?
А, так, на відміну від президента Байдена, який міг швидко відреагувати та, на заяви е, Путіна, е, оскільки ну, тобто звернення Зеленського, воно було, воно буде в записаному форматі, та, тобто воно не, не буде змінене, я уточнила цю інформацію, тобто запис буде такий самий, як готували, і, і, ну, тобто до того, як з'явилося це звернення Путіна, і в своєму зверненні президент буде, звичайно, говорити про Україну, про її позицію в контексті війни, в контексті також Чого Україна прагне і потребує, і що пропонує головне світовій спільноті для захисту не лише України, а й тих дипломатичних цінностей, які мають, в принципі, бути в усьому світі.
Ірино, виступи делегатів в залі Генасамблеї – це лише частина тижня загальних дебатів. Багато важливих питань обговорюються саме на зустрічах на полях Генасамблеї. З ким зустрічались сьогодні українські делегати?
Так, як я вже зазначала вчора, працює у нас цілих три делегації, кожен з них має велику, тобто досить таку насичену програму. Наприклад, міністр закордонних справ України сьогодні зустрічався з генеральним директором МАГАТЕ Гроссі, також з генсеком НАТО. А, окрім того, перша леді України Олена Зеленська, вона мала зустріч з Бріджит Макрон, а також сьогодні вона буде відкривати виставку в Українському інституті. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, в свою чергу, зустрічався із прем'єр-міністеркою Великобританії Ліз Трасс, а також з головою Євроради Шарль Мішелем, а також президентом Польщі Дудою. А вчора ввечері всі три вони зустрічалися з генсеком ООН, який знову ж таки висловив свою підтримку Україні в боротьбі з Росією.
Низка світових лідерів відреагували на оголошення часткової мобілізації в Росії, підтримку Кремлем фіктивних референдумів на окупованих територіях України та готовність Москви застосувати ядерну зброю. Ядерна війна ніколи не повинна відбутись, її неможливо виграти, сказав, зокрема, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він додав, що єдиний спосіб завершити російську війну проти України – дати зрозуміти Путіну, що він не може перемогти на полі бою. Про реакцію країн світу та США на останнє рішення Р Ф ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, як офіційний Вашингтон відреагував на останній указ президента Р Ф про часткову мобілізацію?
Наталя, ну згадаю передусім, що з цього почав свій виступ на Генеральній асамблеї ООН Джо Байден, про яку ви щойно обговорили з Іриною. Дійсно, він згадав про ці укази, сказав, що це є порушенням статуту ООН. Що ж до іншої реакції, яку ми побачили від Сполучених Штатів, то відреагувала посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона сказала, що Сполучені Штати ніколи не визнають цих фіктивних референдумів, які Росія планує провести, і що ніколи не визнають начебто анексовані території України як російські території. Так само засудила вона плани мобілізації Росії і сказала, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну і надалі стільки, скільки це буде потрібно. Згадала вона, що такі заклики Володимира Путіна є проявом слабкості. Схожі заяви ми почули також і від посадовців Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, зокрема від Джейка Саллівана та Джона Кірбі. Вони сказали, що дійсно ці кроки не є кроками впевненої країни чи кроками країни, яка є сильною, радше навпаки, це ознака того, що Росія зазнає провалу, зазнає невдачі, зокрема на полі бою. Сьогодні про це, це прокоментував також і координатор зі стратегічних комунікацій Ради з національної безпеки Джон Кірбі.
В інтерв'ю каналу ей бі сі він сказав дійсно, що плани мобілізувати триста тисяч нових військових у Росії – це багато. Однак, каже він, це свідчить про те, що Росія зараз зазнає великих невдач.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.